Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. У мене вийшло відео, я рядок для проби на продаж викопав своєї картоплі. Ну і ходив сюди по всьому, показував вам. Зараз просто я хочу вам показати, і теж там по картоплі було дрібна, мала. Я хочу вам показати, просто викопаю картоплю, наскільки в мене на відро буде картоплі. Картопля в мене тут, як я говорив, 15 сортів. Теж був негатив в коментарях, чому не все окремо, а цей окремо в мене біла вийшла. Це мій посадочний матеріал. Прошлий рік я просто посадив 12 соток. З 12 соток я посадкового матеріалу мені хватило на 86 соток посадити картоплі. Картопля своя, не куплена, так як мінімум від 18 до 30 була закупочна на любий, навіть не репродукції, картопля. А в нас вийшло так: тут буде біла, там червона. В картоплі розуміюся, які сорти, я можу собі гранаду відібрати. Я собі можу відібрати ту саму рив'єру, вона вже висохла. У мене є кусочки, але тут дуже мало є. Дрібна вона ще наросте, тому що сьогодні ще липень місяць, ще місяць їй бути до кінця цього буде рости. Вона ще зелена стоїть, бачите. Так що буде все впереді. Трава, я вам поясню, на Херсонщині, коли обробляли, пішли дощі, звичайно, і картопля в липні місяці вже викопується. Але коли був бурян, ми ніколи його не убирали. Тому що буває жара, навіть другу посадку жара є, і той бурян, якраз ті картоплі від жари, як то кажуть, ховається картопля і не так пече. Бо буває картопля як пече, якщо є до 40 і більше градусів. Зараз я вам покажу, скільки можна картоплі тої білої різної накопати. Тут вона, зараз покажу, вона не сильно аж так. Ну, вибрав рядок. Є багато, є багато. Є середня. Краще мати отаку середню, чим великі ті. На ринку, вона переважно на ринок йде. Зараз покажу, вона ще дереться. Бачите, вона ще дереться. Вона ще росте. Вона ж картопля ще росте. О, бачите, є. Картопля є. Нема казати, що нема, картопля є. Зараз подивимося по гренаді. Зараз я, може, знайду, в мене ще гранада є. У мене тут з білої сортів, теж кажу, до 6-7 є. Але подивимося, що воно нам дасть. О, дивіться. Ну не кажіть, що немає картоплі. Ну не люблю, коли оце. А картопля є. Так, дрібна. Ну вона, кажу, ще виросте. Вона ще виросте, але її під кущом багато. Якраз посадочна. Бачите? Якраз посадочна. Її багато є, але ще вона росте. Вона ще росте, бачите? Вона ще росте. Це два куща я викопав навмання зараз. Ще другої осиня така є.
І зараз я хочу вам розказати, де можна купити, щоб отакі гарні насіння, така тепличка, щоб накрити, крапельний полив, агроволокно різне, касети, щоб у вас це все росло. Ну і також все до поливу і накриття самої цієї, навіть затемнення. Це можна все купити у магазині Агротерем. Посилання буде знизу. Мене дуже багато, кажу, питають, де взяти. Ну, я їм відповідаю, що можна взяти, там є дуже добрі ціни. Чесно кажу, там є добрі ціни. І ви можете такі самі взяти, от навіть того насіння, там виберете від Sakura Ukraine, від Сінгенти, від чого хочете. Ви все можете, дивіться, більше мене. І ще би росли тільки маленька тепличка. О, так що вибираємо.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Три куща. Гляньте. Гляньте картопля. Бачите? От вам картопля. Гляньте, кущ. Непогана. Я вам зразу кажу, це непогана. Картопля супер. Бачите, є й велика, мала, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 22, 23. 23. Так, ще більш зеленіша. Пробувати не буду. А візьму для проби ще один. Вони всі почти одинакові кущі. Ну, покажу вам ще, щоб другі сорти були. Так само отут, гляньте. Гляньте, скільки картоплі. От вона на гранаду би попасти. Ну, зараз ми подивимося, може візьму. Це четвертий. Опять. Бачите, яка гарненька. Є різна, є посадкова. І є, як кажуть, поросятам, скотині, ну і є. І ми маємо картоплю у нас непогано. Бачите, це 4. Це 4. Хочу ще попасти, звичайно, на гранаду. Ось ще одна, дивіться. А верка подивіться. І скажіть, чи картопля хороша, чи не хороша. Добре чи не добре. Це якраз гранада. Попав я на неї, бачите, подовгаста. Бачите, 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 17. Бачите, 17. Зараз ще одну якусь виберу вам. Це буде скільки вже? 4, так? 4 куща. Якби вона була крупна, вже би, вважайте, був у нас добрий урожай. А так тут давно, кажуть, не садилось. Ну, не садилось, та й все. Ну, а ми вирішили посадити, подивимося, що воно в нас вийде. І ще виберу тут один кущик. Кущі добрі, розлажувасті. Опа. От гляньте, яка. Тут в мене і вінета є. Ну, а тепер що скажете? Попадаються навіть такі екземпляри, бачите? Попадаються і такі екземпляри. А тепер подивіться. Я його вам наяву все показую. Бачите, я вам його наяву все показую. Все кидаю. Все ж таки картопля є. Картопля є. Дивіться, ще викопав. Бачите, ще викопав. Ось така картопля є і крупна. Є і добра, але вона ще дереться, гляньте. Вона ще дереться. Значить, вона що ще? Вона ще росте. Навіть є, бачите, зелені. Є в мене і що вже сухі. От зараз покажу суху. Не знаю, що за сорт. Просто отут є. Бо кажу, попадає в мене ще рів'єра. Якщо вона рів'єра, слабеньке, звичайно, але це не рів'єра, зразу кажу. Це з ранніх якийсь сорт попався. Це я не вважаю курщик, тому що ну і 5 почти відро. Зараз ще вам одну покажу. От тут виберу, вже бачу другий. Я дивлюся під кущі, щоб були другі кущі. Воно і видно, де розгалужена, де добре. Гляньте. Гляньте, а тепер гляньте. Отак, отак. Ну як картопля? І як картопля?
Що я не проходився, бо всі буряну. У мене було переважно сказано, що буряну багато. Я б не кажу, не сказав, що це та по боках трошки є. Не буду казати є, де пирій, там пирій. Ходити гербіцидом, пирій, самі знаєте, всередині. Можна було і гербіцидити, але краще без, тому що картопля має бути чиста, добра. Є механічна обробка три рази. Ми, як я показував, їжами проходили. Ми проходили три рази підгортали. І в наш результат. Бачите, ну вона ще, я кажу вам, росте. Кожна картопля ще росте. Тільки ті, що вже висохли, <laughs> звичайно, не буде. От тут во. Кажу, в мене було трохи, не буду казати, це не це ні, це якась рання італійка, чи як її називають, це з ранніх. Вона є подовгаста. Рив'єра в нас кругла, груба. Попадеться, то буде добре. А так, всім здоров'я. Ми копаємо далі. Щастя Україні, перемоги, слава Збройним силам України. Шість кущів і картопля є. Пізніше буде 4-5, покажу далі при викопанні.